Відновлені перфоровані стелажі висотою 1,95 м. Стелаж бувалого вживання після реставрації, тобто деталі були повторно напилені, зачищені. Тому вигляд в нього дуже гарний. Ось такий вигляд у перфорації. Ну, таких секцій у нас є чимало, тобто можна скласти з них лінію. Але довжина кожної секції 60 см. Фактично довжина полички 60 см, плюс іще зазори на стійки. Тобто, якщо взяти ось цю одну секцію, вона 63 см по довжині йде. Повна загальна глибина, виліт від стінки у нього 38 см. Це по башмаку. Поличка 60 на 30 см. Крок перфорації, тобто гаки ставляться, вони різні є під різний крок. Тобто сама ширина ось цього пазіка, який стає в отвори, вони різні, ці ширина їхня є. Тобто самі гаки в нас є в наявності, їх небагато в кількості, не знаю, чи вистачить усім. О, але в доступі вони є в інтернеті, як нові, так і БУ, вони продаються, і ну, ціни на них досить таки доступні на самі гаки. О, а крок перфорації у нас тут 2,5 см, тобто відстань від отвора до отвора 2,5 см. Можна сміливо в інтернеті знайти по цих параметрах і підібрати собі гаки, які вам потрібні. Поки що на експозиції одна секція, як виставково-показова. Додатково іще можемо укомплектувати поличок, одну-дві до цієї кількості, яка є, а також по висоті. Зараз на сьогоднішній день, як знімаю відеоогляд цієї позиції, є добавки на ноги, вставляються вставки, добавки, і висота від 1,95 м виростає до 2,30 м. Ну, плюс <clears throat> ще додаткова задня стінка ставиться п'ята. Бо тут на 4 задні стінки він на загальну висоту. Ось такий стелажик. Запитуйте, кого цікавить, відновлений, відреставрований.